I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you.
Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Розпочинаю його я традиційно зі сніданку. Сьогодні у мене буде чиабата з овочами, печеним перцем. У мене буде ще з шинкою, також у мене тут ще соус песто, який неймовірно смакує з печеним перцем. Перчик можна було ще трошки допекти, але я вже так <laughs> зголодніла, що я пошвидше його витягла і вже їла як є. Але взагалі, коли він зовсім такий м'ягенький, мені подобається більше.
To the finer things, well, maybe we should let this fall apart. 'Cause I feel so stupid for falling for you.
У мене посилочка 25 Coffee Roasters. Мені порекомендували, дивіться, яку весінню новиночку. Це на подарунок навіть дуже достойно, мені здається. Дуже гарно, я вже мені кортить спробувати. Дуже кортить, тому що <laughs> кава закінчилась. І мені зараз дуже-дуже хочеться кави, і я, напевно, її якраз оцю закину і якраз спробую. Також мені порекомендували ось таку. Що тут? Аромат пекан, сливовий джем, шоколад. Все, що з шоколадом, я обожнюю. Це, чесно кажу вам, як є. Також я хотіла какао. Їхнє какао дуже смачне. Я хочу сказати, що ми, в принципі, какао як напій не п'ємо. Єва п'є Несквік солодкий. Такі все ж таки не для дітей. Ну, як, можливо, хтось п'є, але Єва у мене така солодкоїжка, що їй вони трошки гіркуваті. Але на випічку це просто щось. Я раніше на випічку купувала якісь не дуже дороге какао якесь, але спробувала колись їхнє, і це ж небо і земля. Я не знаю, наче ну, таке якесь, ви щось елітне зробили з такою якоюсь кондитерською прям, наче у вас тут якийсь кулінар-кондитер був і зробив якусь дуже класну випічку. Словом, для випічки я вам дуже рекомендую купувати класне, якісне какао, тому що це просто треба спробувати, повірте, ви зрівняєте якість, смак, і ви більше до дешевого какао просто не повернетесь. Тому я вважаю, що це обов'язково також має бути кожного в будинку. Навіть якщо ви не п'єте, я думаю, все одно якесь брауні колись ви захочете приготувати. Так, ну і смаколик, звичайно.
Ось такий крем-мед, лимон, імбир. Я думаю, що це дуже і дуже смачно. Якраз їхня колаборація з різними торговими марками українських виробників крафтових мені дуже заходить. Минулого разу я взяла шоколадку, на цей раз взяла такий крем-мед. Спробуємо. І, звичайно, за моїм промокодом YAROSLAVA25 ви можете отримати знижку в 15% на каву будь-яку, окрім дріпів та наборів. Ще ось такі наклеєчки. Я взагалі дуже люблю, коли кладуть наклеєчки, і це так зараз мило. Обожнюю просто. Сьогодні з Євою буду їхати до своєї сестрички на манікюр, тому я приготувала Єві з собою таку вечерю. Це смажені стріпси, вона їх дуже обожнює. Просто я захотіла приготувати те, що вона точно з'їсть і не буде виділуватися. І вермішелька з масличком, тут огірок. А у мене ті ж самі смажені стріпси, овочі, тут у мене є ще перець запечений зі сніданку і соус песто. О, мені вже це пахне, тут ще у мене рукола. Все, у мене є зараз півгодинки на обід, і я їду за Євою. Так, беру ще Єві з собою таку кофту на флісі. Це дуже тепло, до речі, у неї. Тому що бабушки трошки холоднувато. І планшет беру, бо я ж на манікюр, а вона чим буде займатися? То буде грати, там, в принципі, можна і помалювати. І Іра хоч у нас і доросла жіночка, але у неї ще є іграшки <laughs> різні. Все, погнали. Боже, що це? Сніг? Ні, <laughs> тільки не це.
We're walking through this life, In hand, side by side, through the lows and the highs.
У нас маленький чайвайник. Тут у нас чай, тут у нас печиво до чаю, тут цукор, справжнє воно.
Тут печиво.
І тут це блинці і чайочок.
На. Да. Я.
Зараз.
Я.
Зараз. І ось не насипай.
А у мене вже було. Ви ж мені сипала цукор.
Все, ось.
Ти ж мені вже сипала.
Все. Ні, я не сипала. Я не сипала. У нас маленький чайовальник. Я навіть її не сипала з цукром.
А де ваша? Ваші там ті були чашечки, давай.
А я... Ой, Іра купила таку чашечку, як у мене.
Треба знайти чи.
Ой, ой, ой.
Дивись, він п'є.
А, то він має пити, я думала я. Да ладно, всі хай чують. У тебе упав этот поліцейський.
Це капець! Це капець!
Весна ж.
Весна вже! Що ж таке?
У мене літо десь.
Ми таке не очікували цього.
У мене зима дуже дістала, я вже літо дуже хочу. А не зиму.
Мене дістало вже.
Коли все.
Так, покажу, що я купила сьогодні <laughs> на закупках. Подобається в Новусі ось такі міні-гречані багети. Я взяла 3 штучки, з них дуже класно робити різні по типу такі сендвічі, або просто як хлібчик використовувати, дуже-дуже смачний. Там є ще великий такий гречаний багет, також дуже смачно. Але такі порційні теж класно, нам заходять прям вау. Круасани. Питала <laughs> у чоловіка, що він хоче, щоб я купила. Він сказав круасани, я чомусь подумала про солодкі, бо Єва якраз просила, а він мав <laughs> на увазі львівські круасани. Ну, нічого, все одно. Я впевнена, що вони з'їдять. А я, до речі, от шоколадні не люблю, я люблю тільки порожні. І мигдалеві. Один перчик, я його буду запікати на якісь приколи. Ось такі беру іноді грибочки на пасту або ще кудись. Вони дуже ніжні. От дуже ніжні. Спробуйте колись приготувати якусь страву. Ну, не таку, типу, як грибна підлива чи щось тушкована картопля з грибами, а от реально як різотто з грибами або ж паста з грибами. Спробуйте таку приготувати саме з цих грибів.
Ось ерінги називається. Є цілий, а є ось такий вже порізаний. Вони надзвичайно такі легенькі, м'якенькі і якийсь такий доволі ніжний смак у них. Щось мені захотілося приготувати. Так, я вирішила все дістати, бо щось я не можу втримати той пакетик. Я взяла ще до цієї пасти, яку буду робити, ось такі макарошки. Мені здається, що вони будуть класно підходити один до одного. Цікаві, цікаві такі штучки. Ніколи саме ось такі не куштувала, але ця фірма дуже смачна, тому я впевнена, що і ця буде смачно. Ось воно в мене буде ось це з вершками. До речі, вершки, не ображайтесь на мене, українські виробники, але вершки, які більше 10%, не смачні наші. От Президент, як на мене, найсмачніша фірма серед вершків, які прям більший смак, ой, більший відсоток жирності мають, не звертаються, коли там робиш соус якийсь чи ще щось, і є якийсь смак після цього. Бо у наших виробників, ну мені, якщо чесно, я не зацінюю таке. Так, хумус закінчився, молочко. І вчора бабуся пригощала ось таким виноградом, якщо це взагалі він, бо вони в сільпо купували. І мені так він <laughs> щось запав, хоча я не дуже по винограду, але щось мені так захотілося. І я взяла нам також додому такий виноградик. Так, жуйка, в машину собі завжди кладу. Два огірка, бо бачите, такі вони не дуже, то щоб зразу з'їсти, чисто Єві або нам там. Так, лавровий лист у мене закінчився. Желе Єва просила вже у мене, напевно, тиждень зробити желе, то я купила, будемо робити. Може, з нею разом взагалі зробимо. Тому такі <laughs> вибере собі посудинки, в які заливати. Ось ця приправа у мене закінчилась, дуже смачнюща. Томати з чесником і базиліком, на яєчню, в салати, та куди завгодно. Там, де є яйця, воно взагалі дуже смачно йде. Там, де авокадо, прям супер. Дуже подобається. Хто не брав, беріть. І полуничку, і ось такий ківі. Це якийсь ківі Gold, і він дешевше йде, ніж звичайний. Хоча, ну як дешевше, там, якщо, напевно, по вагам, то, звичайно, це буде дорожче, ну, можливо. Але прикол у тому, що <laughs> звичайний ківі отака ціла кашолка, яку ми ніколи не з'їдаємо, взагалі ніколи. То тут є вирогідність, що ми його з'їмо. І мені просто було навіть цікаво, якого він смаку, як він відрізняється від звичайного ківі. Бо також я попросила ківі, і мені цікаво просто, Який саме ось цей по смаку. Бо він не такий волохатий і, напевно, смачніший, мені так здається. Так, Євусі. <laughs> Ви бачили, як Єва їсть. Єва їсть ось так, от я оці всі корішки доїдаю. До речі, ось який мені манікюр Ірочка зробила. Боже, в мене вже руки засохли, поки я з вами розмовляю, помила руки і оце ось такий вона купила лак, гель-лак з такими якимись квіточками. І мені так подобається, я прям не можу. <laughs> Гарно виходить. Класно. Треба тільки руки помазати зараз кремом, бо щось засохли. Також Іра мені подарувала чашку. Вони там так само <laughs> люблять чашки, стаканчики, всякий посуд. Іра зі своєю мамою також скуповують все, що бачать гарненьке. Іра помішана на келихах, стаканчики різні скуповує, Лена скуповує чашки і тарілки. Саме цікаві якісь. І, коротше, в них була чашка ось така. І вона мені дуже подобалась, я жартувала, що я її заберу. І це вони купували чи в Аврорі, чи в Копійці, по-моєму, в Копійці вони сказали. У мене ж нема <laughs> копійки. Якщо Аврору я ще, мені дівчата Оля з Сашею з Ютубу розкрили очі, де у мене тут поблизу вона є. Але я туди рідко їжджу все одно. То копійку я взагалі в очі не бачила, <laughs> я хочу сказати. Я якось так живу, що нема такого тут поблизу. Це треба прям виїжджати спеціально. Не так, що ти прогулявся. Коротше, от така чашка подарувала мені, це і купила, побачила, бо каже, там залишились іншого кольору, а це вони якось натрапили. Коротше, презентик такий. Ой, засовую щось. Помию, що зроблю собі зараз каву чи щось таке. Щось Салім тут біситься, <laughs> грається, бігає.
Складаються в один спільний текст, тому що всі ці гравці мають різні.
А зараз буду займатися своїми щоденними рутинними справами, всього і потрошку. Завжди в домі є якісь маленькі такі хатні зобов'язання, які ти виконуєш. Там подивився, там подивився. Зараз я поставила посуд в посудомийку, все, що туди не йде, помила власноруч. Буду також промивати плиту. Я щоденно її промиваю просто засобом для посуду, також стіночки, які межують з плитою, і десь, ну, напевно, раз на місяць більш такими дієвими засобами, але це вже по відчуттю, коли я вже бачу, що дійсно вже треба її чимось напшикати.
Sense that goes beyond our little brains.
All is lost. Could you believe me? I turned away just as the lines beyond my shadow hesitate. All is lost. Is that such a bad thing?
Буду засипати нові спеції по баночкам. До речі, лавровий лист попався дуже такими великими листями. Я до цього купувала якісь більш, такі поменше, <laughs> напевно, в 2 рази точно. Тому всі не помістились, не стала їх там трамбувати, просто буде як запас. Тепер буду робити желе. Єва, виявляється, у нас дуже любить желе. Я до цього, якщо чесно, не так думала, що вона його любить. Я не люблю, чоловік мій не любить, ми ніколи його не купували, ніколи не робили. І от на шкільній ярмарці осінню Єва попросила купити їй желе, там продавали. І я ще подумала, ну ти ж не будеш його їсти, і ми будемо тільки з ним ходити, бродити по тій ярмарці. Але ні, вона повністю його стоптала і просила ще, і от з тих пір просить, щоб я їй готувала желе. А от якщо десь побачить навіть в магазині якийсь йогурт, типу як желе, також його просить купити. Словом, <laughs> ось така несподіванка нас спіткала з тим желе. Також вирішила попрати весь білий одяг, який у мене накопичився за весь час <laughs> останній. Знаєте, як тільки ти вдягаєш щось біле, воно просто в той же день, особисто у мене, потрапляє <laughs> в пральну корзину. Я іноді додаю не кисневий відбілювач до білого, а саме ваніш як відбілювач, і тоді мені подобається більше, як речі виглядають. В кисневому треба, мені здається, замочувати, коли є якісь, ти знаєш, що не першої свіжості та тканина, наприклад, або є якісь плями, які точно <laughs> він відмиє, то тоді так. А так, насправді, мені більше подобається з ванішем. Словом, кожен засіб <laughs> на свій сценарій, скажімо так. Кожен раз якась пляма чи якийсь вид тканини, ти розумієш, що тобі краще з нею зробити. Далі я тут уже зацепилась за раковину, тому що, звичайно, хтось уже чистив зуби, тут наплював, засохла за ранок та паста. <laughs> Я не знаю, розкажіть, як ваші діти, чи теж плюють, хоч я Єві скільки разів казала: змивай, змивай за собою, от два рази зробить, потім забуде, знову щось виплюне, побіжить. Особливо, коли там спішимо. Хоча останнім часом вже намагаємось не спішити до школи, а більше раніше вставати, бо вже сонечко, вже якось краще ми встаємо, пробуджуємось, тому вже нема такого, як взимку, ледь рукою піднімаєш одне око, другою рукою друге око і намагаєшся йти і розпочинати цей день. То зараз уже набагато легше.
А я тим
Часом переходжу до обідньої страви. Це саме страва для мене з чоловіком, тому що Єва таке не буде їсти. У Єви зазвичай на обід якийсь суп. Супи вона просто обожнює, їй можна готувати її постійно, ніколи не набридає. Оце звичайно з вірмішелькою, з м'яском, її найулюбленіше. Буду підсмажувати ці грибочки, додаю вершкове масло, чесничок, спеції, які я купила, томати і базилік. Все перемішую, додаю чилі, обожнюю, підсіли останнім часом на чилі, він додає такої приємної гостринки. Звичайно, треба балансувати по своєму смаку, де більше, де менше треба додати. У мене чоловік любить більше, то йому можна потім зверху ще досипати. І я додаю трошечки томатів, у мене просто вони закінчувались, і я думала, додам їх туди, якраз буде. І, до речі, було дійсно дуже смачно. <laughs> Я обожнюю вершкові соуси. Додала також вершки, більше 15% додаю обов'язково в спагетті, не менше. Притрушую сиром по типу пармезану і обід готовий.
But I can pick up where you left off.
Собі вже зробила каву в нову чашку і хочу поділитись відгуком на цю книжку. Я вже її прочитала, причому дуже швидко. Сама на це не розраховувала, <laughs> насправді, що так швидко, але все завдяки тому, як вона перекладена. Дуже приємний переклад, дуже смішний. Ну, в плані, там такі фразочки використовуються, що тебе, ну, воно затягує з кожним реченням, отак от воно прям затягує, затягує. Не всі так складно пишуть, не всі переклади насправді дуже приємні. Тому ця книжка, по-перше, дуже легко читається. І я рекомендую тим, хто любить неочікувані кінцівки, повороти сюжетів. Тобто це для вас. <laughs> І навіть якщо ви не любите трилери, детективи, все одно, я думаю, що ця книжка дійсно підійде <laughs> будь-кому, тому що вона дуже цікава, от реально. Поки що найцікавіша з усього, що я прочитала в останній час. І, до речі, ось ця книжка, яку я зараз буду вже читати другу, це з бібліотечних книжок.
Тільки вдома помітила, що тут <laughs> третє розслідування, потім подивилась, погуглила, що в ці книжки, я вже думала, я не буду тоді її читати, якщо вона пов'язана, просто здам її, де і все. Але вона не пов'язана з попередніми, там тут є лише головний персонаж, наскільки я розумію. І, до речі, ця книжка взагалі, от, і, здається, ніхто не брав, бо вона якась, наче ніким не читана, насправді, <laughs> таке враження у мене склалось. Тож зараз буду вже читати цю книжку, також зроблю відгук. Дуже вражена тим, що в бібліотеці є сучасні книжки, <laughs> насправді. Ну, я щось була якоїсь іншої думки, але коли побачила ті книжки, які хотіла купити, то прям <laughs> схопила одразу. Але я вирішила взяти так, ну, те, що я дійсно посилю прочитати. У мене ще тиждень залишився, навіть трошки більше, і я думаю, що я цю також прочитаю, встигну. Вже потім буду брати по одній книжці, щоб не так було в мене. Ви знаєте, от реально взяв книжку <laughs> в бібліотеці і думаєш, треба реально ж прочитати її, і чим більше береш, тим більше в тебе відповідальності за це. Тобі дають лише 2 тижні. Що ж, там, звичайно, можна передзвонити і трошечки відтермінувати своє повернення книжок. Наприклад, як вони пояснили, наприклад, кудись ви поїхали чи ще щось не можете, то треба дзвонити і попереджати. Але я така, що <laughs> мені треба чітко приходити і чітко здавати. І Єву я так хочу теж навчити. Тож так. Ладно, все, я йду на свій полуденок <laughs> з книжечкою і з вами вже буду прощатись. До зустрічі у наступних відео. Па-па!